Безпечних місць саме для відпочинку їх майже немає.
То що, річки замість моря? Розбираємося, яка безпекова ситуація на курортах Миколаївщини зараз та де можна відпочити цього літа. А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста та регіону. 90% прибережних зон регіону цього року залишаються небезпечними для відпочинку. Особливо складно через відсутність морських локацій у Коблевому, де традиційно збиралося до 90% туристичного бізнесу області. Закриття морського узбережжя через війну призвело до серйозних втрат для громади. Бюджет скоротився на 65%, а більшість зон відпочинку, зокрема в Рибаківці, Луговому та Морському, повністю припинили роботу. То коли ж можна відпочити на морі? У 2025 році миколаївцям та гостям області пропонують безпечний відпочинок біля річок та лиманів. Ось декілька варіантів: Тилігульський лиман з боку Миколаївщини та Одещини, пляжі на берегах Південного Бугу у Миколаєві, Мигія та інші популярні місця на півночі області. А де ви плануєте відпочивати цього літа? Пишіть у коментарях.